Вітаю вас на каналі Спецтехніка і маю до вас запитання: який головний інструмент професійного охоронця? І правильна відповідь – це голова. А для того, щоб голова завжди залишалася в теплі, у нас існують ось такі в'язані акрилові шапки спеціально для охорони. Дуже якісне виконання, тепла, при цьому дихаюча. Ось так виглядає зсередини. Повністю чорний колір. Ось ця висота складає 20 см, але можна регулювати. Окружність голови у такому вигляді складає 44 см, але можна тягнути ось таким чином. Рекомендуємо цей товар для професійної діяльності або для особистого використання. Дякуємо за перегляд.